Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила. Сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленько, сказати не вміло. Не сказало. Осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає. Сиротою білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає,
Так сі вертину запутала. Мені.
У мене щось гудзи на рушнику.
Ні, ні, не роби гудзи на ручнику, бо то не добре, як гудзи на ручнику ти будеш робити.
Я знаю.
Не роби. І нитка чогось рветься, я не розумію, що то якась так не йде такий день, такий нам попав якийсь, я не зрозумію.
Що за день такий?
Ой, не хочеться.
А вже файно. Добре.
То вже добре, вже пішло.
Добре, добре. Добре. А що це? То що ж? Хтось, хтось на двор, на дворі хтось є?
Щось гримає.
Хто тут ми, я у вікно подивлюся.
Щось там гримає. І пес гавкає.
Ти що ще не зробив? Ти, ти знаєш? Свати ведуть до нас.
А свати? Які ще свати?
І до нас свати.
Свати?
Та, до нас свати.
Добрий вечір, добрі люди.
Добрий вечір, добрі люди.
О, добрий вечір і вам. Просимо сідати, гостями будете. А звідки я ви це завітали до нас? Чи здалека, чи зблизька? Хто ви будете? Чи ви мисливці, чи ви рибалки, чи може ви вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки.
Аж гуль назустріч нам цар піднімав вгору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, мисливці, хлопці молоді, покажіть мені дружбу. Побачив я куницю, красну дівицю. Не їм, не п'ю, не сплю, тільки про неї думаю. Поможіть її мені піймати, а як піймаєте, все дам, чого душа забажає.
Ну нам того й треба. Йшли ми по слідах, по городах, по усю усюдах.
А тут звір наш забіг у двір ваш, а з двору до хати та й сховався до кімнати. Тут мусимо його спіймати. У вашім саду куниця, у вашій хаті молода дівиця. Тут нашому слову кінець, дайте ділу вінець.
Отдайте же нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Скажіть же діло, чи отдаєте, чи нехай ще підросте.
Доню, донечко, скажи, будь ласка, що мені з ними робити? Доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати! Не піду я, мамо! Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Краще мені в труні лежать, ніж його побачить.
Таке. Так я вам скажу. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось, а весілля відкладаємо. Так?
Не слухала стара, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала, пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правдоньку, де милий серденько. Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи ж мені, де мій милий край світа полинув. Скажи мені, де мій милий.
Добре, доню.
Скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити, пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню. Спочинь трошки. Чини мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік зіллячка для того придбала. Ось на тобі сего дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля. Все лихо загоїть. Ой, сумно тут сумно. Вип'єш, біжи якомога. Ах, що б там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощались. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, третє випить треба. Перший раз, як за той рік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою.
Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, іди, подивися на свою уроду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дякую, бабусенько. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополонько, все вгору та вгору. Рости, гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море. По тім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, серце моє, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати хоче мене в землю закопати. А хто ж її голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
А хто мою головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Доню моя, доню моя, Боже ж милий Боже.
Отак тая чорноброва плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.